Всім привіт! В ефірі експертний подкаст «Тет-а-тет». І сьогодні ми будемо з вами досліджувати доволі таку цікаву і актуальну тему, а саме поговоримо про самозайнятість. І допоможе нам дослідити її Аліна ЦВИК, ICF коуч. Аліна, привіт!
Привіт!
Дякую, що завітала до нас, і хотілося б трошки більше для початку, як ми перейдемо в тему, щоб ти розказала трохи більше і познайомилася з нашою аудиторією.
По-перше, дякую за запрошення. Дуже приємно стати сьогодні гостею цього подкасту. Мене звати Аліна ЦВИК, я коуч за міжнародними стандартами, також підприємиця. Я вже більше 8 місяців працюю сама на себе і якраз буду ділитися сьогодні тим шляхом переходу на самозайнятість. Окрім цього, я проводжу фінансові ігри Cashflow, виступаю з лекціями в Дія.Бізнес, слухаю вінілові платівки, гуляю по Києву і насолоджуюся цим життям, наскільки це можливо. Тому буду розповідати, власне, про те, як я перейшла на самозайнятість, бо в мене цей процес був такий дуже підготовлений, структурований, я супер усвідомлено до нього віднеслася і розкажу, як можна це зробити з мінімальною кількістю стресу і страху.
Круто, що в тебе така зараз різностороння діяльність і активність така, яка доповнює і наповнює. І ти вже так, знаєш, заінтригувала, а тому одразу і хочеться перейти до цього питання про самозайнятість. Тобто ти певний час працювала в компанії, і в нас це зразу асоціація стабільність, надійність, можливість розвитку, де нам керівник прописує план, так, і ми можемо по ньому рухатись, дають нам задачі. Як взагалі спала ідея перейти в самозайнятість, тому що це зовсім інший формат діяльності?
Однозначно, це інший формат діяльності, це інший формат мислення. Раніше я працювала найманим працівником в компанії, робота була пов'язана з німецькою мовою, це була моя професія ще з університетських часів, спеціальність, але я розуміла, що хочу більше і відчуваю свій потенціал на щось ще більше. Був такий внутрішній посил до змін, тобто було бажання щось в житті змінити. І на той момент мені здавалося, що інша компанія може закрити цю потребу. Я регулярно передивлялася вакансії, які є пропозиції на ринку. Але пізніше в роботі з психологом прийшла до усвідомлення, що проблема не в компанії, а в тому, що я не відчуваю там своєї реалізації. І тоді вже дослідила, а чим би мені насправді хотілося займатися, а що це може бути тоді за професія, в якій і мої скіли класно втілюються, і я відчуваю себе максимально корисною. І так я прийшла взагалі в сферу коучингу. Так от, сам шлях від моменту, коли я усвідомила, чим хочу далі займатися, і до моменту фактичного звільнення зайняв у мене майже 2 роки.
І весь цей період я, по-перше, вчилася на коуча, здобувала практичний досвід, проводила коуч-сесії для клієнтів, от трошки прокачувала внутрішню впевненість в цій сфері і разом з тим здобувала купу різних навичок, необхідних для того, щоб піти у вільне плавання. Тобто підприємницьке життя – це не лише про те, що ти надаєш ті послуги, які ти вмієш робити, а й про те, що ти вмієш сам шукати клієнтів, про те, що ти вмієш вести блог, що ти не соромишся продавати власні послуги, рахувати гроші бізнесу і так далі. Тому от я в цьому періоді підготовки в тому числі здобувала різні додаткові навички, необхідні для того, щоб почуватися впевненіше вже без компанії, без команди людей, які оці задачі будуть розбирати між собою. Тут уже це все ти робиш, в перший період сам, і я, відповідно, і так готувалася, і морально готувалася, бо я в тому числі звикала до того, а як це заробляти гроші самостійно, а як це не залежати від заробітної плати, яку тобі платить роботодавець, а як це генерувати дохід, створювати гроші самій. Ось, і ми про це теж можемо окремо поговорити, тому що тема грошей – це одна із таких моїх сфер дуже великого інтересу.
Так, тему грошей я зафіксувала і ще ми проговоримо це питання. Я тобі насправді дуже дякую, що ти так щиро ділишся, як відбувався цей перехід, тому що насправді існує іноді така думка, що дійсно робота мене може виснажувати, я піду в самозайнятість, там я буду сам на себе працювати, сам буду головним і все буде легко і зрозуміло. Проте навіть із тієї коротенької частинки розмови, що ти вже сказала, так відкривається завіса того, що насправді це така клопітка робота. І я ще заакцентувала увагу на тому, що твій перехід, він тривав 2 роки. Тобто це про це розуміння себе, дослідження своїх потреб, а що я можу дати ринку, що насправді це може зайняти час, щоб дійсно зробити такий логічний і структурований перехід і плавно допомогти собі так реалізуватися в новій, можливо, сфері. І от якщо говорити про перехід, да, я б хотіла ще більш глибоко розкрити наступне питання. Зараз дійсно нас можуть слухати слухачі, так, і думати, можливо, я б теж хотів би себе спробувати в самозайнятості, так, або це давно була моя мрія, але зараз поки на то не наважуюсь. І от що б ти порадила з свого досвіду, на що важливо звернути увагу, або які мають бути перші кроки, щоб перехід на самозайнятість, він дійсно став таким, не те що плавним, да, але планомірним, так? І якомога менш стресовим, тому що, звичайно, будуть якісь виклики і будуть випробування, проте ми можемо все ж таки їх постаратись мінімалізувати.
Дякую за запитання, воно таке дуже комплексне. Я спробую відповісти на кілька частинок по окремості. По-перше, для того, щоб перейти на самозайнятість, треба зрозуміти, чи це взагалі вам підходить. Тобто, мені здається, це трошки в тренді зараз запускати власний бізнес, бути таким вільним і незалежним, проте не всім людям просто підходить такий стиль життя. І тут треба усвідомлювати, що для того, аби будувати власну справу, я розглядаю свою діяльність, навіть якщо це просто надання певних послуг, я розглядаю це як бізнес. І для цього потрібно бути готовим багато спілкуватися з людьми. Для цього потрібно бути готовим продавати свої послуги або хоча б, терпіти <laughs> необхідність продажу власних послуг. Для цього треба бути готовим вчитися чомусь новому. Тут нема такого, що ти сів собі тихенько в куточку і просто робиш свою роботу. Хіба що ти працюєш на платформах і звідти отримуєш постійний потік клієнтів і просто виконуєш свої послуги. Але і там необхідна ця комунікація. І ось потрібно усвідомлювати, що якщо в компанії є окремий відділ продажів, є окремий відділ тих, хто буде займатися клієнтською підтримкою, або тих, хто буде вести обрахунки, то тут всі ці задачі втілюються в одній людині. І якщо тобі з цим окей, добре, розглянь для себе цей шлях. Але якщо тобі хочеться сидіти тихенько, щоб тебе ніхто не трогав, ти просто накидали задачі, ти їх виконував, то, можливо, все ж таки я би тут подивилася глибше, чи потрібно тобі, власне, підприємництво. Це перше. Друге, це якщо йти звільнятися і самому забезпечувати свій дохід, найкраще робити це в тій сфері, яка тобі приносить задоволення. Я часто зіштовхуюся з думкою від людей, що, не знаю, там, я працюю в якійсь бізнес-сфері, але для душі проводжу заняття з англійської. І мені страшно, якщо я повністю буду займатися лише англійською, що я це розлюблю і мені це перестане подобатися. Зі свого досвіду скажу, що це не так трошки працює, тобто ти просто любиш свою роботу, і це нормально любити свою роботу, просто ти слідкуєш за цим балансом між роботою і відпочинком і слідкуєш за межами, щоб не вигоріти. В такому випадку ти просто кайфуєш від кожного свого дня, ти розвиваєшся в тій сфері, яка тобі подобається, бо там тобі цікаво, тобі хочеться дізнатися щось нове, відповідно, ти ростеш як професіонал. А коли ти ростеш як професіонал і тобі подобається те, що ти робиш, інші люди це відчувають. І вони притягуються до тебе, стають твоїми клієнтами і хочуть з тобою попрацювати. Тому, обираючи сферу, в якій хочеться працювати самому на себе, я би рекомендувала відштовхуватися від того, а що тобі приносить задоволення, а від чого ти кайфуєш, що тобі дається легко, що іншим дається не так легко. І здається, тю, так кожен це може зробити, а чого вони ще за це мені гроші мають платити? От тут дуже часто буває щось, що є суперкласною твоєю сферою потенційної реалізації. Того перший крок – це взагалі перевірити, чи самозайнятість це для тебе, чи ти готовий. Другий крок – це зрозуміти, а що ж мені так подобається робити, що я готовий робити це сам постійно.
А далі це вже етап підготовки до цього. От раніше мені здавалося, що я зараз вчусь на коуча, добре, колись якось десь так вкладуться зорі, що я почну працювати сама на себе і буду займатися цим повноцінно. Але це було до того моменту, поки я не зрозуміла, що це лише моя відповідальність. Моя відповідальність взяти на себе відповідальність за це рішення. Потім почати готуватися до звільнення. І цей момент стався кілька років тому, я прийняла для себе рішення, все. От, типу, це не колись там станеться, а я готую себе до цього переходу. І тоді я вже почала ставити перед собою виклики. Тобто прийняла рішення, тепер будуть зміни, далі був етап підготовки до цих змін, і далі вже було фактичне звільнення, і далі адаптація до нових умов. Це те, як я собі це бачу, і, відповідно, в цьому етапі підготовки я собі ставила різні челенджі. Можливо, комусь це теж відгукнеться. Тому що, на початку, да, нашому мозку здається, що, блін, да, звільнитися – це ж капець страшно, ти втратиш весь свій стабільний дохід, а там незрозуміло що, а де брати клієнтів, а як генерувати собі якісь гроші, а за квартиру платити треба, і купа-купа інших таких страхів виникає. І от щоб мозку доказувати, що це не настільки страшно, як здається, я ставила перед собою челенджі і казала, а давай ти спробуєш в цьому місяці заробити, там, не знаю, половину своєї зарплати на інших джерелах доходу. А наступного місяця в мене вийшло це зробити, я така, окей, а давай тепер заробиш стільки ж, таку ж саму суму, як твоя заробітна плата, тільки на інших джерелах доходу. І тут ще одна така моя порада – це диверсифікувати свій дохід. Йдеться про те, щоб мати не одного клієнта, а кількох, не одну послугу, а кілька, або просто кілька різних джерел доходу, тому що це дає трошки більше впевненості і стабільності. Життя мінливе, в мене теж клієнти іноді припиняють співпрацю, завершують наші домовленості, або просто в них змінюються життєві обставини, вони не готові працювати далі. І щоб в мене не сталася різка зміна доходу, просто треба балансувати між різними джерелами і між різними такими потоками, умовно, надходжень фінансових послуг клієнтів і так далі. Так от, я собі ставила ці челенджі: заробити пів зарплати, заробити окремо ще цілу зарплату, а що якщо наступного місяця заробити в 2 рази більше на додаткових джерелах доходу, ніж на основній зарплаті. І насправді наш мозок тоді трошки змінюється. Знаєте, він як чат GPT, ти яку туди установку, яке завдання, який промпт закинеш, такий він тобі і результати буде надавати. І от якщо завдання мозку це типу, а чого я не можу звільнитися, то він буде відповідно і підкидати різні страхи і переконання, які підсилюватимуть цей страх. А якщо кинути в мозок завдачу, які мені знайти нові джерела доходу, яких не було раніше, а як я можу ще заробити гроші, паралельно продовжуючи працювати на своїй основній роботі, то він такі буде ідеї генерувати. І отут починається найцікавіше, як це потім втілювати в дійсність і як уже доказувати самі собі, що насправді ти все можеш. Ну і говорячи про мій етап переходу, то Такими челенджами я гралася 3 місяці. Я зрозуміла, що я можу в рази більше, ніж мені здавалося. Тобто я доказала самі собі, що ота сума, яку я отримувала від роботодавця, це не єдиний спосіб заробляти гроші і забезпечувати саму себе. Тому наступних 3 місяці я відверту розмову мала з керівництвом, де домовилась про те, що далі я буду працювати не 40 годин на тиждень, а 15 годин на тиждень. У нас були дуже прозорі домовленості. Я сказала, що я потім через 3-4 місяці звільнюся, щоб далі продовжувати працювати сама на себе, а весь оцей вивільнений новий час буду приділяти, власне, побудові коучингу як бізнесу. Для мене це було дуже важливо, оскільки це був такий компроміс із власною совістю, щоб я з чистою душою могла виділяти час на ведення блогу, на пошук клієнтів, на проведення коуч-сесії, здобуття практики. І це мені дуже допомогло просто внутрішньо дозволити собі це робити відкрито, а не там турбуватися, як тепер це все поєднувати. Плюс це й дало, відповідно, вільний час для цих всіх задач, тому таких наступних 3 на 4 місяці я працювала в цьому скомбінованому режимі, де працювала менше, і я отримувала ще меншу заробітну плату від роботодавця і привчала себе, що вона ще менше значення має, і більше значення має той дохід, який я створюю самостійно. Ну і в кінці кінців вже цих 4 місяці пройшли, і на той момент я вже так звикла до цієї думки, що я можу працювати сама на себе, що мені було не страшно звільнятися. Я прям цього чекала, я була готова внутрішньо до цього кроку, я розуміла, де я буду брати гроші, які в мене є джерела, я розуміла, хто є моїми клієнтами, які послуги я надаю, скільки це коштує, яка в мене стратегія. За весь цей період я змогла це все підготувати і, відповідно, вже реально звільнилася без страху і стресу, бо розтягнула цей процес в часі і бо дозволила собі йти своїм темпом, готуючись до цього там, де мені це було необхідно. Ну, а наступний етап – це вже так, типу, підтримка себе в нових обставинах, це нові трансформації і мислення, і підходи до роботи, і самоменеджменту, і багатьох-багатьох інших сфер. Тому тут теж зараз я сама працюю з коучем для того, щоб підтримувати себе і в моменти, коли здається, що, я не знаю, віри трошки менше, або в моменти, коли все класно, супер, несеться, але треба краще розставляти свої пріоритети. Це така теж буде постійна робота над собою, але головне для мене, що мені це цікаво. От я просто кайфую від того, що я можу сама тепер накидати собі задачі, сама їх вирішувати, вони мені цікаві, в мене нема проблем тепер з прокрастинацією, я чітко розумію, для чого мені щось робити, і тут вже питання, як розставити пріоритети так, щоб робити реально максимально ефективні дії для класного результату. Але якщо мені зараз цей шлях цікавий, то То я просто кайфую від різних його етапів, не чекаючи ідеального результату. Я полюбила цей процес побудови бізнесу, навіть якщо він десь не ідеальний і тяжкий, я просто кожного дня сприймаю це як цікаву мандрівку, яка мені подобається.
Аліна, навіть у голосі відчувається ось той інтерес і запал до справи, яку ти зараз робиш, і оця цікава мандрівка, я бажаю, щоб вона так далі продовжувалась і викликала ще більше інтересу і прагнення поринути ще глибше і відкривати нові горизонти. І дійсно дуже цінний досвід, особливо я зафіксувала цей момент, що потрібно взяти відповідальність за своє рішення, бо за нас ніхто не перейде в самозайнятість, за нас ніхто не почне будувати кар'єру в компанії в тому числі. І круто, що ти так по поличкам розклала, що спочатку дійсно потрібно проаналізувати, чи підходить мені така форма діяльності, чи можу я сам на себе працювати, і вже опираючись від цього шукати, а де я можу себе проявляти і реалізовувати. І ти так дійсно багато говорила про шлях переходу, про шлях роботи з клієнтами, про цей свій челендж, так, спочатку заробляти половину, потім більше, більше. І воно ніби, знаєш, звучить так легко, просто, але насправді можеш поділитися трошки більше, як працює цей процес, коли ти йдеш із роботи, да, де ніби таке відчуття стабільності все ж таки, і дійсно багатьох може зупиняти, особливо сьогодні, відчуття невизначеності і нестабільності. А як правильно підготуватись до цього переходу, щоб все ж таки вийти на фінансовий дохід? Тому що, на жаль, у багатьох також є момент, і це також правда, коли ми переходимо в самозайнятість, але не можемо знайти клієнтів, чи не можемо дійсно згенерувати необхідну для себе суму, і знову повертаємося до роботодавця.
Угу. Дякую тобі за твої коментарі і класне запитання. Ну, тут в мене є кілька відповідей на нього. Все залежить від <laughs> рівня тривожності конкретної людини, щодо фінансів в тому числі. І перша порада – це зібрати подушку безпеки. Це дуже важливо для підприємця і це дуже підтримуюче. Тому що ти тоді розумієш, окей, у мене є гроші. Тобто я не залишуся без даху над головою. А повірте мені, думки про те, що я помру бомжем, проскакують всіх підприємців регулярно. <laughs> Тому, якщо у вас є подушка безпеки, це дає вам трошки більше відчуття опори, що у вас є запас часу для того, щоб помилятися, щоб пробувати. Це знімає трошки градус важливості з кожної дії, бо тоді, коли здається, що, блін, у мене гроші на один місяць і зараз все на кону, або пан, або пропав, ви відчуваєте так багато внутрішнього тиску, що від того дуже тяжко дозволити собі помилятися, робити щось не ідеально або приймати обставини, які залежать не тільки від вас.
А якщо у вас буде подушка безпеки, мінімум на 3 місяці, а краще на 6 чи більше, то ви тоді розумієте, окей, у мене певний дедлайн є в тому, щоб вибудувати цей бізнес як систему і не розслабитися, не лежати на дивані зранку до вечора. Але разом з тим в мене є спокій і впевненість, що у мене є час. Я можу собі дозволити зараз трошки відпочити або приділити час більше роздумам, а що це має бути і як це все вибудовувати. Тобто тут буде менше внутрішнього тиску, більше дозволу експериментувати і тестувати різні гіпотези. Тому перше – це подушка безпеки, як гарант тої стабільності, яка ще в твоєму житті залишається. Друге – це, мені, наприклад, страшно було йти в невідомість без розуміння, а чим я буду займатися, де я буду заробляти гроші і хто буде моїми клієнтами. Тому я поєднувала паралельно роботу основну із розвитком цієї діяльності. Тому якщо ви теж відчуваєте тут таку тривожність іти повністю в невідомість, я би рекомендувала підготуватися до цього, тобто уже почати надавати певні послуги, тобто освоїти якусь професію, або якщо ви, наприклад, не знаю, працювали тренером в басейні, а тепер хочете просто самими не працювати на когось, а мати своїх клієнтів, там, чи аналогічно ви надавали кар'єрні консультації в межах компанії, а тепер ви хочете самостійно шукати клієнтів на кар'єрні консультації, то це навіть трошки легший перехід може бути, оскільки у вас вже є оточення, яке знає вас у цій ролі. В моєму ж випадку це була повна зміна професії. І тоді, да, готуватися до того, а які послуги я буду надавати, а скільки це буде коштувати, а чи комфортно мені приймати ці гроші, чи не соромлюся я брати гроші за свої послуги, чи є в мене вже достатньо практики, щоб сміливо заявляти про те, що я цим займаюся, не боятися писати якісь дописи або говорити навіть друзям, що я там проводжу такі-то, такі-то консультації, умовно. Якщо вам чи вашим знайомим це буде корисно, то можете там мене порекомендувати. І, напевно, певна база клієнтів теж буде не зайвою. На моменті, щоб звільнятися, ви мали розуміння, що от в мене вже є там 1, 2, 3 клієнти, які приносять мені такий-то, такий-то дохід. Коли я звільнюся, то я можу взяти собі ще там, умовно, 3 клієнти, і цього доходу буде мені достатньо. Тому от мати певну стратегію, як ви будете будувати свій бізнес, кому ви будете пропонувати власні послуги, бути впевненим в тому, що ви вже вмієте щось робити, вам не соромно якось це пропонувати іншим, це все той етап, який можна підготувати заздалегідь. І тут ще важливий момент, коли я працювала на найманій роботі, мені здавалося, що от дай мені більше часу, от я зараз просто, я зараз рілси кожного дня записуватиму, я TikTok заведу, я зараз, прям стільки всього зроблю, от мені тільки часу дайте. Але так не стається. <laughs> Тобто не обов'язково. Наступного місяця після того, як я звільнилася, я не зробила мільйон рілсів і не запустила TikTok до сих пір уже за більш як півроку. Бо часу все одно і тоді, коли ти звільнився, бракує. І тому тут фокус уваги я потім вже постфактум зрозуміла, що треба змістити на тому, що коли я працюю, ще у мене є стабільний дохід, і я можу ризикувати скільки хочеться. Да, менше вільного часу на те, щоб якось поєднувати одне з іншим, менше вільного часу на відпочинок. Але це такий перехідний етап, так буде не завжди. Просто коли є стабільний дохід, то ти можеш ризикувати, пробувати, продавати свої послуги, шукати клієнтів, тестувати, і це не так багато всього стоїть на кону. А якщо ти повністю звільнився і тільки тоді починаєш це робити, то тоді це набагато ризикованіше. Зайде чи не зайде, зіштовхнутися зі своїми страхами, переконаннями, упередженнями, якимись там, да, обмежуючими установками. І тут реально, коли ви поєднуєте одне з іншим, це набагато важче менеджерити в часі, але набагато спокійніше для душі, тому що у вас все одно, навіть якщо щось не виходить з власною справою, у вас є стабільний дохід. А потім в майбутньому це буде вже не завжди, тому краще звільнятися тоді, коли є чітка стратегія, розуміння, а що буде далі і що я роблю для того, щоб не так сильно впасти в доходах, не так сильно розчаруватися в собі там, чи втратити свою впевненість як спеціалісті. От як мені зробити це комфортним переходом конкретно для себе?
Дякую, що поділилася. І так час дуже швидко насправді пролетів в такій надихаючій розмові. І на завершення я б хотіла тебе попросити так подумати, а що б ти побажала слухачам нашої спільноти?
Я би побажала їм довіряти внутрішнім відчуттям, тому що часто люди мене запитують, а як почути себе? Але насправді це легше, ніж здається. Нам просто здається, що от почути себе, це, не знаю, блискавка з неба має в голову стукнути, і ти розумієш, о Боже, от воно. А іноді наше тіло підказує нам, що о, це прикольно. А іноді щось нам дається так легко, що здається, що аж підозріло. Хоча я це сприймаю як сигнал, що мені туди. Якщо мені щось здається легко, це круто. От мені туди простелена червона доріжка, тоді можна туди піти і не обов'язково все має даватись тяжко. Тому я би порекомендувала, побажала би прислухатись до себе, до своїх відчуттів, звертати увагу на те, а що вам подобається робити, що приносить задоволення, що б ви робили, якби вам не треба було заробляти гроші. Бо з цього питання почався мій взагалі шлях в коучинг. Я зрозуміла, що я би хотіла отак от допомагати іншим людям. А потім подумала, так а на що мені чекати моменту, коли я зароблю мільйони і тоді там почну допомагати іншим людям приходити до якихось своїх цінних відповідей, якщо я можу вже заробляти мільйони на цьому. Тому, да, почути себе, зрозуміти, що хочеться. Для цього, якщо потрібно, можна звернутися і до психолога, і до коуча, які можуть супроводжувати вас в цьому процесі. А потім знайти внутрішню опору, довіритися собі, що я все можу, повірити в те, що якщо це те, що приносить мені задоволення, то я справді буду розвиватися в цьому, і інші люди будуть хотіти якось скористатися моїми послугами, тому далі вже просто готовність взяти на себе відповідальність і наважитися зробити цей класний крок, тому що це цікавий шлях. От якщо полюбити сам процес, то це дуже, дуже захоплююча мандрівка. Не тільки очікувати того результату, де цікаво лише отримувати мільйони, а полюбити всі оці перипетії підприємницького життя і тривожність, і хвилювання, а де взяти далі клієнтів і все оце. От просто, якщо вам подобається весь цей етап, то тоді вам сюди.
У тебе таке коучингове побажання, що мотивує та спонукає до дій. Тому впевнена, що сьогодні, коли наші слухачі послухають, то буде так багато думок, що я роблю зараз, чи подобається мені зараз ця сфера, і чи готовий я щось змінювати, або ж, можливо, також не менш важливе питання, яке піднімали, що є моєю внутрішньою опорою, що мене підсилює та допомагає. Тому так багато питань насправді можна розкрити для себе, навіть не в контексті лише переходу в самозайнятість. Аліна, я тобі ще раз дякую за сьогоднішню розмову. Бажаю продовжувати й далі цю мандрівку і отримувати від неї натхнення. А наших слухачів закликаю ділитися своїми коментарями, враженнями, і, звичайно, також поширювати наш подкаст.
Дякую тобі за цю розмову і бажаю всім знайти свою сродну працю, а там уже зрозуміти, чи ви хочете цим займатися в наймі, чи працюючи самі на себе, але робити все по любові.